В українській поезії є імена, що звучать тихо, але болять глибше за крик. Одне з них – Володимир Свідзінський. Він народився на Поділлі в родині священника. Духовна освіта, економічні студії Києва, покликанням стала поезія. Перший вірш Свідзінський надрукував лише у 27 років, уже зрілим сформованим голосом. Він був не тільки поетом. Досліджував ткацтво, збирав фольклор, працював архіваріусом. Перекладав з багатьох мов, від античних авторів до європейської класики. Жив скромно, майже непомітно, свідомо уникаючи публічності. Його поезія тиха, без гасел і декларацій. За це його критикували. Стус назве цю мовчазність герметизацією духу, способом вижити в епоху страху. У 1941 році Свідзінського заарештували в Харкові. Його з іншими в'язнями живцем спалили в закинутому будинку під час відступу НКВС. В полум'ї був з первовіку і в полум'я знову вернуся. Поет передбачив смерть. Сьогодні від його спадщини збереглося менше сотні віршів. Але кожен із них – доказ того, що у найтемніші часи слово може залишатися вільним.